Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, що я чекаю в дві тисячі двадцять четвертому році по технологіям і гаджетам. І я зроблю це відео цікавим для вас, бо я не тільки про смартфони буду розповідати, а ви зробіть його цікавим для мене, бо я буду читати коментарі і мені буде цікаво почитати, чого ви чекаєте. Бо, звісно, я про все розповісти не зможу, і я впевнений, що багато цікавого я упущу. А ви про це розповісте, і, можливо, якщо там буде багато всього, то я зроблю другу частину по саме вашим очікуванням. Ну що ж, розпочнемо. І почну я зі смартфонів. Рік почнеться з флагманської лінійки від Samsung ес двадцять чотири з головним флагманом ес двадцять чотири Ultra в титані. Далі у нас буде доволі великий проміжок часу, де не буде нічого. А от далі, знову ж таки, флагмани від Samsung відкриють цілий ряд новинок. Спочатку нам покажуть Fold шість та Flip шість, а далі понесеться iPhone шістнадцять і вся лінійка, Pixel дев'ять і, і походу все. Там, звісно, будуть ще китайці, вони завжди були, але я не скажу, що мені вони хоч якось цікаві, тому якщо там буде щось прям таке надцікаве, то я обов'язково розповім про це в новинах, які виходять по п'ятницям. І, до речі, друзі, якщо ви вперше на цьому каналі, чи ви дивитесь його без підписки, будь ласка, підпишіться, вам це нічого не коштує, а нам буде приємно спостерігати якийсь прогрес і ваш фідбек. Також не забувайте про ваші вподобайки, якщо відео вам подобається, і коментарі. Це реально поліпшує його просування. Зараз я коротко розповім, чого я чекаю від кожного зі смартфонів. ес двадцять чотири це знову ж таки буде, напевно, найкращий збалансований Android на ринку, чи не найкращий смартфон в цілому. Наприклад, ес двадцять три Ultra для мене був найкращим Android-смартфоном в минулому році. Але найцікавіше, звісно, подивитись, що вони там зі штучним інтелектом наробили, бо шуму багато. Fold шість. Тут головне, що я чекаю, це зміна пропорцій. Думаю, що смартфон стане по формі більш схожим на Pixel, але з маленькими рамками і гарною якістю. Від Flip шість чекаємо кращі камери і більше дисплей зовні. Бо Flip хоч і суттєво оновився цього року, проте камери зовсім не чіпали вже декілька років. А ще, можливо, Samsung покажуть перший складаний планшет чи Z-подібний смартфон, який буде складатись вдвічі. На сі і ес вони якраз показали їх прототипи. Тепер iPhone. Вже були деякі зливи про те, що дизайни розробляються, що там будуть якісь нові кнопочки, але все це поки що під питанням. Сьогодні хардверно айфони вже доволі класні, але у них майже нічого немає з точки зору штучного інтелекту. От цього і чекаємо. А от Google в своїх пікселях сто відсотків буде робити наголос саме на штучному інтелекті, на інтеграцію з Bard. І от цього я дуже чекаю, це повинно бути цікавим. Серед іншої техніки, яку я чекаю цього року, я відмічу наступне.
Garmin Enduro три, бо Enduro оновлюється раз на два роки, і зараз якраз час. Я б дуже хотів, щоб в них з'явилась підтримка eSIM, і ще уявіть, якщо з їх автономністю буде можливість роздавати Wi-Fi десь в лісі. Ну і Apple Watch Series десять. Думаю, що їх назвуть якось пафосно, типу Apple Watch X. Я хоч і невеликий любитель годинників Apple, але щось мені підказує, що в ювілейному поколінні ми побачимо щось дійсно нове. Ну, наприклад, можливо, нормальну автономність. Але в дві тисячі двадцять четвертому році у нас серед трендових гаджетів будуть не тільки смартфони. Наприклад, Apple Vision Pro. Вона якраз повинна почати продаватись десь на початку цього року. І, до речі, буде цікаво подивитись, чи Apple замінить в ній залізо на старті продажів, тому що її анонсували з чіпом ем два, а ем три тоді ще не було. Зараз вже є топові ем три, і, можливо, Apple встигне до релізу оновити і Vision Pro до ем три. Спочатку, я вам чесно скажу, я не зрозумів цей пристрій. Але зараз я можу сказати, що я його дуже чекаю, і мені буде цікаво ним покористуватись. Я навіть не виключаю, що він може змінити те, як люди працюють в принципі. Бо давайте будемо чесними, люди десятиріччями не міняли свій workflow, концепцію робочого місця. У нас є стілець, стіл, монітор, комп'ютер і периферія. А Vision Pro – це не просто гарнітура віртуальної чи доповненої реальності, яких ми вже бачили десятки. Це не просто про якісь там ігри, які колись, можливо, створять для гарнітури. Це заміна всього workflow, того, як ви споживаєте контент і як працюєте. І це повинно бути набагато більш зручно і комфортно, якщо сам шолом буде комфортним. А судячи з презентаційних матеріалів, бачимо, що над цим Apple добре попрацювали. Що я маю на увазі під зміною робочого простору? Уявіть, що у вас не монітор стоїть перед вами, а величезний екран. Інколи ви можете вмикати камери і сенсори і бачити, що відбувається навколо, і використовувати гарнітуру як шолом доповненої реальності. А інколи ви просто абстрагуєтесь від всього навколо, йдете на мітинг, чи там монтуєте відео, чи щось дивитесь, і перед вами, ну, справжній кінотеатр. Бо, по суті, там буде комп'ютерне залізо, там буде macOS, і ви будете робити все те саме, що ви робите зі своїми макбуками. І так, поки що мова не йде про те, що це буде прям високопрофесійний інструмент з точки зору, наприклад, монтажу. Тому що залізо буде доволі базовим. Але навіть на MacBook Air з чіпом ем один можна дуже добре монтувати і ніяких проблем в Final Cut не буде. То уявіть, що буде дозволяти робити ця гарнітура. Зараз, наприклад, щоб розширити свій робочий простір, вам треба докуповувати великі монітори, декілька моніторів. А тут ви зможете їх зробити скільки завгодно, розміщати свої вікна просто десь в просторі, і вони будуть великими. І головне, цього ніхто не буде бачити. Ви зможете робити, що захочете, ви можете споживати контент в той час, як ви щось робите, якщо ваш мозок дозволяє це робити, звісно. І так, тут мова не про те, щоб ходити з Vision Pro, це більше про стаціонарне споживання. І не через автономність, тому що, ну, подивіться на ноутбуки, вони більш автономні, ніж ця гарнітура, але ви із ними не носитесь десь по офісу, по студії, в пошуках пригод.
Ви прийшли на робоче місце, сіли і працюєте собі. Тому і автономність в декілька годин, якщо треба буде попрацювати десь, достатньо. Ну і до того ж не забуваємо, що гарнітуру чи шолом треба буде тримати на голові. Велика батарейка збільшить вагу суттєво. Головне, щоб від мережі можна було комфортно працювати. Я вже вам розповідав про свої перші враження від Vision Pro, і тоді мені здавалося, що це просто якийсь черговий шолом ще і за якісь нереальні гроші. Проте ні, виявляється, це справжня заміна вашого робочого простору, і навіть по ціні виглядає все це не так, як здавалося на перший погляд. Тому що, по суті, у вас тут величезні екрани, гарний комп'ютер, компактність, все в одному флаконі, і це коштує навіть дешевше, ніж якщо ви будете збирати собі гарний сетап. Щоб ви розуміли, вартість Vision Pro складає три тисячі п'ятсот доларів. Ну, плюс там податки, ось це все, плюс поки воно там доїде в Україну. Але давайте подивимось, скільки коштує, наприклад, гарний монітор від Apple. Apple Studio Display буде коштувати від сімдесяти чотирьох тисяч гривень, а це вже більше двох тисяч доларів. А якщо казати про Apple Pro Display ікс ді ар, то там вже цінники від двохсот тридцяти тисяч гривень. І це дисплей на тридцять два дюйми. Так, дуже якісний, офігенний для професіоналів, але ну, все ж таки в цій гарнітурі екранчики будуть побільше, і їх самих буде більше. І це навіть ще не рахував сюди будь-яке інше залізо. Тож, мені здається, майбутнє у такої системи є. Головне правильно її розуміти. Це не просто якась іграшка, це ваш робочий сетап. І, звісно, я не можу не згадати про, напевно, головний тренд як двадцять третього року, так і те, що нас буде чекати в двадцять четвертому році – штучний інтелект. Все почнеться з того самого Galaxy ес двадцять чотири, бо там все буде крутитись навколо штучного інтелекту. Чесно кажучи, я не чекаю від цього чогось революційного. Я думаю, що все буде вже із серії, що ми раніше бачили. Це допомога в обробці фотографій, можливо, відео, допомога в наборі текстів, повідомлень і чогось такого. Проте зараз я не відношусь до цього скептично. Я б дуже хотів би, щоб нас чимось здивували, особливо в такій темі, як штучний інтелект. Бо раніше Samsung нас вже дивували, наприклад, своїми фаблетами, тими самими ноутами і так далі. Тому чекати залишилось доволі недовго. Презентація вже сімнадцятого січня. Ну а далі в гонку штучних інтелектів у нас підключаються, ну, майже всі. Наприклад, Microsoft зі своїм Copilot чи Google з Bard. І цього року вони сто відсотків будуть не просто розвивати цю ідею, вони будуть презентувати нам кінечні продукти, які нас будуть дивувати. Бо саме зараз увага підігріта, тому це треба робити. А от Apple цього року просто вилетять з гонки, якщо не, вибачте, всруться і не заскочать в цей вагончик штучного інтелекту. Бо поле для того, щоб щось презентувати, у них є, наприклад, Siri. Я вже давно казав, що штучні інтелекти треба переосмислювати. Siri була презентована ще за часів iPhone S. Тоді про штучний інтелект ніхто і не говорив. Зараз же ці асистенти безглузді. У когось краще, як Google Assistant, у когось Siri. Але вони можуть бути дійсно корисними. І якщо Apple цього року на ве ве де це спочатку нам покаже концепцію, а потім за презентацією айфонів покаже, як це працює, то вони можуть прямо увірватися в цю гонку. Уявіть собі асистент, який допоможе вам планувати ваші поїздки, вирішувати якісь бізнес-задачі, з яким ви зможете спілкуватись фактично як зі звичайною людиною. Бо люди ж вже намагаються таке робити з chat gpt. Чому це не додати до голосового асистенту? Microsoft теж не планують відставати, і вони вже анонсували свої власні чіпи Microsoft Azure Maia сто і Cobalt сто. Повністю власної розробки на ей ар ем архітектурі і які заточені саме під штучний інтелект. До речі, не тільки Apple Watch десятого покоління цього року ми чекаємо, Microsoft Surface також оновлять свої продукти до десятого покоління і, можливо, саме з цими чіпами і, можливо, з Windows дванадцять, яку ми теж чекаємо. І знаєте, чого саме я очікую більше за все від штучного інтелекту цього року, на що буде попит і чим будуть користуватись? Це перетворення тексту в відео. Давайте подивимось, як для нас, консюмерів, все розвивалося останнім часом. Ми вже майже звикли до chat gpt. Ви можете задати йому будь-яке питання чи поставити задачу, і він з нею впорається. Правда, в текстовому вигляді. І це нерідко прям допомагає. Але різні нейронки, штучний інтелект вже давно працюють із зображеннями. Якщо в дві тисячі двадцятому і двадцять першому році ви побачили зображення людини, яке зробив штучний інтелект, ну це виглядало крінжовенько і інколи прям з суттєвими багами. А сьогодні цілі сторінки OnlyFans ведуть моделі, які створені штучним інтелектом. І креатори цих сторінок заробляють десятки тисяч доларів. Я думаю, що до кінця двадцять четвертого року можна буде створювати відео, просто друкуючи текст. Наприклад, як оцей сценарій. Просто уявіть, наскільки це змінить індустрію, наприклад, блогінгу. І хтось скаже, що ой, катастрофа, ці мультяшки замінять людей, але навряд чи це станеться. Бо коли сьогодні людина намагається зламати систему і виконати якесь завдання за допомогою chat gpt, це, давайте будемо чесними, виглядає крінжовенько, бо одразу зрозуміло, це робота chat gpt. І якщо створити ціле відео за допомогою умовного відео chat gpt, то воно також буде доволі дивним. Але я б в своїй роботі використовував би різні сервіси для того, щоб створювати скетчі. Тут прям непахане поле для креативу. Пишете сценарії, в яких ви знімаєтесь самі, от як я зараз, а потім додаєте ще якісь кумедні скетчі. І їх візуалізувати може якраз таки ШІ. От такі мої очікування від двадцять четвертого року у світі технологій і гаджетів. Якщо у вас є якісь власні свої очікування, обов'язково напишіть про це в коментарях, я буду радий там з вами поспілкуватись. Дякую вам за перегляд, не забувайте про ваші реакції. Всім пока!